Поїхали. Це в нас була реконструкція будинку. Шкода, я не знімав до, як все виглядало страшно. Але це була повністю реконструкція. Але можна побачити кінцевий результат. Це в нас зал-студія з кухнею. Прямо ми бачимо вихід на терасу, два виходи і далі камін. Позаду нас кухонний, який монтують. Далі прямо йде туалет, і там у нас далі по коридору дві спальні. Правіше стіл, кухонний стіл з мраморної плити. Так, тут у нас двоє дверей на терасу, там ззаді на цій терасі знаходиться басейн. Це у нас барна стойка. Бачимо стіл кухонний, мраморна плита. А ось це вже туалет з умивальником в цьому коридорі в залі. Це, можна сказати, гостєвий туалет. Зараз будемо переходити до спальні номер 1. Це спальня власників цього будинку. Бачимо дві шафи. Це, напевне, чоловіка і дружини буде, щоб не було путанини. І там вихід на такий невеличкий балкончик, для того, щоб можна було вийти, понасолоджуватися краєвидом. В цій спальні є свій санвузол. Бачимо цю ванну, але вона настільки важка, її заносили сюди, пригадую, 6 чоловік. Ми ледве її занесли. Дуже вона товста і важка. Тут ми бачимо душову кабінку. Ванна і душова кабінка. Це у нас інсталяція і двері, вихід в спальню. Я так розумію, тут, щоб не було затримки, хто там миє, чистить зуби, тому поставили вони два умивальника, це для чоловіка і дружини, щоб було удобно двом одночасно наводити марафет. Ось так у нас виглядає цей санвузол. Зараз переходимо до спальні номер 2. Це все на першому поверсі. Це ось тут ліжко і спереду є шафа також. І свій санвузол. Також монтований інсталяція в стіну, умивальник, душова кабінка. Нічого лишнього, нічого зайвого.
Всюди на першому поверсі плитка 90 на 90, вся в один колір. В спальнях, в залі, в санвузлах. Все під один стиль. Ну і в цьому санвузлі от полочки для рушників. Це вони теж керамічні полки. Дякую за перегляд. В наступному відео покажу зовнішні роботи, які ми робили. Басейн, тераси, ступеньки. І як все виглядає. Всього найкращого.